Доброго ранку, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Миру, добра, здоров'я. І ви знову на моєму каналі. Ой. Вчора вечором йшла з роботи. Правда, то відео закинула сьогодні. І хочу вам сказати, друзі, спростувати інформацію. Якби, <clears throat> може, я не так висловилася, може, ви мене неправильно зрозуміли, то я спростовую. <laughs> Якби. Я про депресію. Дякувати Богові, у мене немає депресії. Про депресію я говорила, що у тата, коли його лікарі посадили на інвалідний візочок, у мого тата була депресія. Бо він у мене без ноги. А у мене, друзі, депресії як такої, я щось і не замічаю, щоб за мною була депресія. Ну, не знаю. Навіть сьогодні ось іде дощ. Можливо, я була трішки вимучена. Ну, вимучена це конкретно за 2 дні. Ну і сьогодні той самий буде день. Теж буду змучена, бо знаю. Навіть сьогодні іде дощ, падає. Я взяла парасолю своєї Мар'янки, трошки більша парасоля ця кольорова. Уявляю, що я у Франції. <laughs> Йду, друзі, на роботу. А чого я вимучена, то я вам скажу. Ніна дуже-дуже добра людина. Як би то сказати? Ну так, дуже добра людина. І хоче всім допомогти. Ось і цей випадок такий. І тут на цій роботі не хочу кинути усе на призволяще. І відкривається новий магазин, дасть Бог дочекати до тої днини. І там хочу допомогти. Не знаю, буду працювати, не буду працювати. Ще все побачимо. Але допомогти хочу. Ну, бо така я людина. Ну що, і хто би мені що не сказав, хто мене знає, навіть зблизька, саме найбільше це зблизька, то той скаже, що Ніна дуже добра людина, бо хоче всім допомагати. Ну, і з цим нічого не вдієш. І з цим нічого не вдієш. Кажу вчора до свого Михайлика, що Замучена. І буду спати, кажу, завтра до 7:30. А він мені сьогодні каже, ти як сказала, що будеш спати до 7:30, то спалась майже до 8:00, можна сказати. Ну так і вийшло. Встала, зробила сніданок, поснідала, попила кавусі і йду на роботу. Болото, друзі, капець. Учора зранку був сніг, увечір було трошки болота, а сьогодні дивіться, що тут відбувається. Хоча кажуть, що болото не показуйте, бо болото просто вже по селах усім набридло. Не показуйте, як ви з Михайликом любитеся на камеру, а я вам так скажу. Відпочивайте собі на дивані. Пишіть, звичайно, пишіть. Мені хейтери дуже потрібні. Вам то капає якась копієчка за написання поганих коментарів. А у мене зростають перегляди. Я вам теж дякую і за таке. І говорила і буду говорити і про болото, і про нашу сім'ю, і про все, що тільки бачу кругом себе. Не знаю, що буде, друзі, з цих дерев. На сьогодні на ніч пише -3. Не знаю, витримаються, не витримаються. Будемо з урожаєм, не будемо. Все в Божих руках. <coughs> Ой, вибачте. Не знаю, друзі, на чому закінчила. Говорити про що, про погоду чи про що, навіть не знаю. Ну, менше з тим. Мар'яночка позвонила, у них ліпить сніг, то саме, що ліпило у нас учора ранком. Максимчика відвела в садочок, бо сьогодні, каже, йдемо, я, каже, голову в долину, бо сніг у рота летить, а він задер, каже, голову і лапає сніжки ротом. <laughs> Ну, тому ж наш Максимко, особлива дитина. <laughs> Відвела його в садочок, каже, не вела би була. Але сьогодні заняття в логопеда і психолога. І того повела дитину в садочок через сніг. Ну, я, звичайно, поговорила, поговорила. Гарного дня, всього найкращого. Дзвони, мама завжди на зв'язку або тато. Це навіть не обсуждається, це у нас Як можна сказати, як за добрий день. У нас нема такого, щоб ми їй не відповіли. Хіба би зв'язок був поганий. Ми завжди раді її вислухати. Такі ми батьки. Не знаю, чи це добре, чи це погано, чи це нам колись вилізе боком. Ця доброта, <clears throat> бо каже, <clears throat> дітей треба відпускати. Ми відпустили вже 10 років тому. Але завжди ви готові, бодай, якщо не можемо допомогти фінансово, то бодай вислухати її питання і проблеми. Ну, якось так. Так що, друзі, бережіть себе і своїх рідних, шануйте, поважайте усіх кругом, як я роблю це я. Воно мені, звичайно, вилазить боком, ця любов до ближнього. Але якось воно так. Це капець. Над'їхала машина, стояла в стороні, щоб мене не обляпало болотом. І не договорила. Так що, друзі, бережіть себе і своїх рідних, бо вони в нас саме найдорожче, що ми маємо. Я побігла на роботу. Всім гарного дня. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Я вас люблю, ціную і поважаю.